Преображення, свято Господнє, це врочистий і радісний день. Утішайтеся, люди скорботні, хай вам ласка із неба прийде. Преображення – свято для вірних, сам Господь їхній дух потіша. Я радію сьогодні безмірно, і від щастя тріпоче душа. Бо відколи із Спасом зустрілась, з того часу змінило життя. Його ласка мене обігріла, Він назвав мене власним дитям. На Фаворі з ним добре так бути, як апостол Петро я скажу, суєту всю й тривоги забути, дуже часом я тим дорожу. Преображення всім нам потрібне, щоб небесних осель досягти, і щоб буть на Ісуса подібним. Шлях до змін слід людині пройти. Одягнутись у білу одежу – то є праведність, святість людська. За собою лиш кожен хай стежить, а повинність ця, ой, нелегка. У Ісуса обличчя сіяло, хай це світло ясніє і в нас, щоб ніколи воно не згасало в цей тривожний останній вже час. Преображення. Що воно значить для тебе в цім земному житті? Йди до Спаса. Він біль твою бачить, все простить і дасть сил на путі. Віддали всі думки неугодні, перед Богом в молитві схились. Освяти своє серце сьогодні, щоб Господь в тобі преобразився.